Доброго ранку! Сьогодні 8 квітня 2025 року. Тема тижня – Тиждень безпеки дитини. Тематичний день в старшій групі. Дитина серед людей. Тема «Незнайомі зустрічі». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам кожного дня. Сідайте зручно, дивіться уважно на екран. Сьогодні дуже цікава та пізнавальна тема. Сьогодні у нас в гостях мудра сова. І сьогодні ми будемо говорити про незнайомі зустрічі. Як себе вести дитині з незнайомцем. Запам'ятайте, існує такий закон, він називається «не». Не розмовляй з незнайомцем, не сідай в машину до людей, яких ти не знаєш, не називай своє ім'я та прізвище, не гуляй з настанням темряви без батьків. Ніколи не бери у незнайомця будь-якого гостинця, якщо дуже навіть хочеться. Не гуляй, не спитавши дозволу у батьків. Не ходи з незнайомими хлопцями або дівчатами. Не тікай до безлюдного місця. Ось такий існує закон «не». Оцього нічого не можна робити. От як ви поведете себе в такій ситуації? Ось уявіть себе на місці цієї дівчинки. До вас підходить незнайомець і кличе вас з собою, обіцяє вам планшет, телефон. Як ви себе поведете? Так, так я і думала, що ви скажете, що ви нікуди не підете. Молодці, я впевнена, що ви так і дієте. Ось ви бачите, незнайомець вийшов з машини та пропонує хлопчику пройти з ним. Що ж хлопчик відповідає? От якби ви відповіли: ні, не погоджуйтесь ні на які умови від незнайомих людей.
Ось ви бачите також дві картинки. Давайте розглянемо ось цю. Ось незнайомець пропонує дівчинці пройти з ним, та він подарує їй собачку. Як потрібно поступити? Ніколи не погоджуватися на пропозиції незнайомих людей. Якщо вам навіть дуже хочеться мати цю собаку, обговоріть це зі своїми батьками. І ось ви бачите і інша наступна картинка. Людина з автомобіля щось дівчинці пропонує, цукерки, гостинці. Чи можна взагалі підходити до людей таких? Ні, ще раз ні. Не можна нічого брати у незнайомих людей. Ось ви також бачите, що незнайома людина сидить в автомобілі та щось хлопчику пропонує, якусь річ. Як потрібно вести в такій ситуації? Треба йти в ті місця, де багато людей, щоб ви були у безпеці. Не підходити до автомобіля. А ось на цій картинці ви бачите, яку ситуацію. Так, хлопчик сідає в ліфт з незнайомою людиною. Не можна цього робити. Це може бути небезпечно, не завжди, але може. Тому краще берегти себе, берегти своє здоров'я, своє життя, тому краще не сідати в ліфт з незнайомими людьми. Якщо вас якась небезпека на вулиці очікує, то краще забігти в супермаркет, будь-який магазин, де багато людей, підійти до охоронця, підійти до продавців. Вони зможуть подзвонити до поліції та сповістити, що вам загрожує небезпека.
Нікуди не ходи з незнайомими дорослими та не сідай до них в машину. Адже потрібно дбати про себе. Якщо вам незнайомець пропонує проїхати з ним або просто сісти в машину, щось вам пообіцяє, то цього не робіть. Ось ви бачите ось такий знак, що він позначає? Заборонено. Не погоджуйся ні на які пропозиції незнайомих людей. Навіть якщо вони тобі обіцяють, що вони знімуть тебе як артиста, актора кіно, якщо вони вам обіцяють цукерки або якісь іграшки, не погоджуйся на ці пропозиції. А якщо прийдуть і вам будуть дзвонити в двері, як ви поступите? Так, молодці, вірно, не можна відкривати двері незнайомим людям. Не пускайте дядька в дім, якщо дядько незнайомий. І не відкривайте тітці, якщо мама на роботі. І злочинець хитрий дуже. Або навіть скаже він, що прийшов до вас сусід. Він покаже вам пакет, а під ним може бути пістолет. Тому потрібно бути дуже обачним в таких ситуаціях. Якщо ви бачите, що на вулиці ось дітки що роблять? Гуляють, і за ними хто йде? Йде чужа людина, незнайомець. Якщо ви це бачите, що хтось за вами йде або біжить, а до будинку вашого ще далеко, то, як я вам говорила, потрібно бігти до найближчого людного місця. Це може бути магазин, аптека, автобусна зупинка, на якій є люди, і розповісти вам цю ситуацію. Якщо незнайомі дорослі намагаються тебе відвести силою, чини опір. Потрібно голосно кричати та кликати на допомогу. Ось ви бачите картинки з такими ситуаціями.
І ніколи нікому не можна віддавати, так, ключі від своєї квартири, тому що це ваші ключі і ваша квартира. Будь-який незнайомець може цими ключами відкрити двері вашої квартири. Якщо вже на вулиці темно, чи можна вам гуляти на вулиці? Ну, звісно, ні. Ви дошкільнята. Ви гуляєте ще з дорослими, тому ніколи не гуляйте на вулиці, коли темрява вже. Давайте поговоримо, і я вам задам декілька запитань, а ви мені дасте відповіді. Що робити, якщо тебе намагаються відвести силою? Плакати, вступити в бійку чи голосно кричати, привертаючи увагу? Який варіант відповіді обираєте ви? Ну, звісно, голосно кричати, привертати увагу оточуючих. Ще ось таке запитання. Що робити, якщо незнайомець намагається відкрити двері вашої квартири? Перша відповідь – це зателефонувати по номеру телефону 102 і голосно кликати на допомогу. Друга відповідь – приготувати предмет для удару. І третя відповідь – поставити у двері щось важке. Вірно, ви правильно відповіли. Зателефонувати по номеру 102 і голосно кликати на допомогу. Ось ще таке запитання. Що можна приймати від незнайомих людей? Це можуть бути цукерки, друга відповідь – іграшки або нічого, третя відповідь. Ну, звісно, ви всі правильно сказали. Нічого. Запам'ятайте, від незнайомих людей не можна приймати якісь речі, якісь подарунки, якісь гостинці. Не можна приймати нічого. І ще ось таке запитання, в якому випадку можна піти з незнайомою людиною. І також ось три варіанти відповідей. Перший, якщо він попросить показати дорогу. Другий, якщо він запрошує покататися. І третій, ні в якому разі.
Так, вірно. Правильна відповідь. Ні в якому разі не можна йти з незнайомою людиною, навіть якщо вона пропонує вам, як ось на цій картинці, покататися, або якщо просить показати дорогу. Нехай запитують у дорослих людей, які знаються на дорогах та й не бояться незнайомих людей. А ви ні в якому разі. І ось від мене вам ось такий гарний смайлик, тому що ви знаєте, як себе вести з незнайомими людьми. Я думаю, що для вас сьогоднішня зустріч дуже повчальна, дуже цікава. Вона навчає, як себе вести серед людей, як поводитися з незнайомими людьми. А наша зустріч на сьогодні завершується. Я вам бажаю гарного, тихого, сонячного дня. Виходьте на прогулянку з батьками. Погода гарна. А ми з вами зустрінемося на наступних заняттях. До побачення, мої любі!